Всім привіт! Ви на каналі Антишколи англійської мови онлайн. З вами Лі. І сьогодні ми будемо дивитись найноворічніший фільм усіх часів і народів, окрім хіба що Гаррі Поттера, а саме Home Alone або ж Один вдома! Тому сподіваюся, що ви запаслися какао або якимось зимовим напоєм, а також новорічним настроєм. І зараз ми з вами розберемо про що ж каже кевін англійською, а також його недолуга сім'я. Давайте розпочнемо з моменту, там, де його сім'я вся збирається на якийсь... Куди вони там збираються? На вакейшн, кудись на відпочинок. 122.50. Uh, I'm bringing the pizza, and the delivery guy says that's 122.50. It's, it's my brother's house. He'll take care of it. It's my brother's house. He'll get it. Or he'll take it. Coz that's what Kevin like said. Oh, it's the house of my He'll pay hey listen, uh... hey, listen. Hey, listen. Hey, listen. Uh listen. -huh. Hi. Are you Mr. McAllister? Hi. I am Mr. McAllister. Hi, доброго дня! Ви містер Макалістер? Я yeah. Я, yeah, так. До речі, ви, якщо ви вивчаєте англійську мову і розмовляєте вже, практикуєте, то ви завжди можете казати замість «yes» Є, yeah, це більш неформальна версія, і вона видає вас uh, такий більш advanced level of English. Тобто, якщо вам щось кажуть англійською, і ви відповідаєте є, yeah", то ви звучите більш як на сій мови, як людина, яка uh, має такі більш вільні стосунки з англійською. Містер Мекалестергуливсхір, єс. Де мистер Мекалестер Хуливсхір, містер Макалестер, який живе тут. Oh, good because somebody owes me a Well, good cause somebody owes me one hundred twenty two and fifty. добре, тому що хтось винен мені сто двадцять два долара п'ятдесят центів. Давайте вивчимо слово. O. O. означає бути винним. So somebody owes me, хтось винен мені сто двадцять два долара. I'd like a word with you, sir. I'd like a word with you, sir. «I'd like a word with you» – «Я б хотів з вами на декілька слів переговорити». «Am I under arrest or something?» – питає батько Кевіна. А uh, «Я заарештований чи щось таке?» «No, no, no, it's uh, Christmas time». «No, no, no, it's uh, Christmas time». «Ні, ні, ні, uh, зараз просто Різдво». «There's always a lot of burglaries around the holiday». There's always a lot of burglaries around the holidays. на свята завжди дуже багато крадіжок. Burglary – це крадіжка. Запам'ятовуємо the neighborhood to see if uh, the proper precautions are taken. Тому ми просто перевіряємо всіх, хто тут живе у нас на районі, так би мовити, хто у цій місцевості проживає, щоб подивитись, чи у всіх є якісь uh, застережні міри, чи вони прийняті. А якщо ви хочете дуже добре розуміти англійську на слух. А також нарешті подолати мовний бар'єр і почати вільно розмовляти англійською з людьми, отримати нові кар'єрні можливості, почати спілкуватися десь у подорожах, або ж просто розуміти контент, відео, меми, ваші улюблені пісні англійською. То, будь ласка, почніть навчатися з нами з безкоштовного пробного уроку, де ви протестуєте, як воно вчитися на інтерактивній платформі онлайн, на якій є спеціальний персоналізований словничок, а також дуже багато різних класних тренажерів, класних вчителі і програма, яка створена спеціально для вас. А також ви отримаєте план навчання, тобто ви зрозумієте, як саме вам почати вивчати мову. Ви почуєте, як ви говорите англійською, навіть якщо вам здавалося, що ви взагалі нічого не пам'ятаєте зі школи, і ви дуже-дуже соромитесь цього. Наші вчителі допоможуть вам з цим питанням вже з першого заняття. А також ви. Точно визначите свій рівень англійської і просто кайфонете на занятті. Для того, щоб спробувати наше безкоштовне пробне заняття, будь ласка, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, або ж переходьте за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Oh, yeah. well, we have automatic timers Well, for our lights, locks for our doors. Що ж, у нас є спеціальні автоматичні вимикачі або ж таймери для нашого світла, а також у нас є замки для наших дверей. About as well as days, right? That's about as well as well anybody can do these days, right? Це все, що хто завгодно може зробити в ці часи, так? Did you get some eggnog or something like that? Did you get some чи ви вже куштували eggnog? Це такий наскільки я знаю алкогольний напій, який якраз в різдвяні свята люди полюбляють випити? Come on, dad, let's eat. Пішли, тато. Давай вже їсти. Come on. Listen, are you gonna believe in Слухайте, чи ви збираєтесь взагалі їхати кудись? Питає поліцейський, але його вже ніхто не слухає. Вони йдуть їсти піцу та пити егног. ног. Що ж, давайте далі наступний фрагмент. Подивимось, де Кевіна вже залишили одного: Home alone. Так його мати зрозуміла, що вони не взяли Кевіна, забули. Але Кевіну все одно він дивиться е, телевізор, кайфує, замовив собі піцу. This? Отже, він дивиться якусь телепередачу е, по ТВ, і там каже чувак: Dear Santa, I got a little sister last year. Дорогий Санта, у мене з'явилася маленька сестричка минулого року. I'd rather have some clay This year I'd rather have some clay -doh. Play -doh, I guess. Е, цього року я б хотів отримати Play Плейдо це як пластилін. До речі, тут якраз про таке дієслово, як «got». «Got» ти можеш як о, отримати сестру. Тобто це не означає, що ти її десь забрав з пошти або щось таке. Це означає, що у тебе з'явилася сестра. Але американці все одно б сказали: I got a sister uh, last year. Тобто у мене з'явилася сестра минулого року, попереднього року. Так? E, і далі він каже, що «I'd rather have uh, some clay dough». Uh, я б краще отримав Play-Doh, тобто я б краще отримав пластилін, тому що він хоче Get Play-Doh on, on this Christmas, тобто він хоче отримати пластилін на це різдво, але це буде Get. Тому що get, як ви знаєте, дуже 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 величезна кількість значень. Здається, 600 плюс чи щось таке. Тому так, ви майже будь-яке слово, майже будь-яке дієслово в англійській можете замінити, замінити дієсловом get. Ви зрозуміли, що тільки що сказав Кевін? Або взагалі розумієте англійську на слух? Чи у вас краще з читанням або з говорінням? Або взагалі не дуже ви тільки на початку вашого шляху. Для того, щоб точно дізнатися, який у вас рівень англійської, будь ласка, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке я залишу під цим відео, для того, щоб дізнатися, який у вас рівень англійської, супер точно. До речі, там є декілька тестів. Там є експрес-тест, тобто ви дуже швидко визначите, яка у вас англійська, який у вас рівень її. Або ж там є скрінінг тест який займає 15 хвилин, але він дає вам повноцінні комплексні результати щодо того. І на який рівень ви знаєте англійську, і в кінці ви отримаєте чудові подарунки від антишколи, які допоможуть вам вивчити англійську. А також там є тест для дітей і ще один тест. Будь ласка, спробуйте це займе у вас від 5 до 15 хвилин, але у вас будуть точні результати щодо того, наскільки ви знаєте англійську. Перевірте себе за посиланням під цим відео. Алімі. I didn't mean it. Я взагалі цього не планував. Я так не хотів. I'll never be a pain in the butt again. Якщо ви повернетесь, я більше ніколи не буду біллю в вашій дупі. До речі, pain in the butt, Ми не використовуємо таку, такий вираз, але американці це роблять взагалі ізі. Тобто вони це можуть навіть в дитячому фільмі показати, що це вимовляє дитина. Pain in the butt. Якщо хтось каже damn, you're pain in the butt, це означає, що ви комусь приносите неприємності, тобто ви для когось створюєте якісь. Якусь білю дупі, тобто якусь, знаєте, щось незручне, так би мовити? I promise. Good night. I promise. Good night. Я обіцяю. Доброї ночі. And then he gave them a kiss. Like smooch. Microwave dinners any good. Are those microwave dinners any good? Чи ці вечері, які для мікрохвильовок, вони взагалі смачні? Чи таке собі? I don't, know. I don't know. Я не знаю. Give them a whirl. I'll give them a whirl. Це те ж саме як I'll give them a try. Тобто я дам їм шанс. Я спробую їх. For the kids, For the kids каже він. Це для дітей. A for that. Hold on, I got a coupon for that. Почекай, у мене є для цього купон. Скоріш за все, це як знижка на цей продукт. Це було у газеті цього ранку. 1983. 1983. Окей, okay, добре. Are, Are you here all by yourself? Ти тут один? Зовсім один? Амезол. I'm айм years old. Мам, <laughs> мені взагалі-то вісім років. Ви реально думаєте, що я був тут один? I don't think so. I don't think so. Я так не думаю. Ой, жима. Where is your mom? Де твоя мама? питає продавчиня. Mom's in the car. Your... My mom's in the car. Моя мама у машині. And ah. where is your dad? Де твій батько? Work. He's at work. Він на роботі. What about your brothers and your sisters? Your and your sisters? Що щодо твоїх братів та сестер? I'm, I'm an only child. Я єдина дитина. Where do you live? Where do you live? Де ти живеш? I tell you that I can tell you that. я не можу тобі цього сказати. Why not? Why not? Чому ні? Because you're, you're a stranger. Тому що ти незнайомець. Що тут можна сказати? Кевін дуже кмітливий е, хлопець для його віку. У нього дуже смішні реально ці фрази. Я зараз, коли передивляюсь цей фільм вже дорослою, розумію, чому він так подобається всім людям, чому він насправді такий смішний е, і чому він. Так сильно асоціюється з новим роком, тому що там все прям таке пропитане, пронизане цією атмосферою. Дуже класно. А якщо ви хочете додивитись його, то ми закінчили на 53-й хвилині 47-й секунді. Сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо ви вже знаєте, який фільм або серіал, або ж пісню ви б хотіли подивитись розібрати наступним будь ласка залишайте коментарі це для нас дуже важливо коли ви підтримуєте наш канал ставите лайки або залишаєте коментарі або ділитесь з кимось відосами ви дуже сильно допомагаєте нам у просуванні нашого контенту і я вам за це дуже сильно вдячна тому будь ласка ставте ваш сам up! Ваш пальчик вгору, лайк, а також підписуйтесь на цей канал. І обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски і вчити англійську по кайфу з інтересом. І ми з вами побачимось у наступних випусках. Бай-бай!